Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Подивимося сьогодні розклад на стрільців. А ви не забудьтеся поставити вподобайки, написати коментарі. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в особисті, переходьте по посиланню, яке буде в коментарях. Або пишіть просто в коментарі. Так, дивимося стрілець на жовтень місяць. Яким буде місяць і чим порадує, і чим не порадує. Який, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Ну, головне, цей місяць буде закінчення чогось, початок чогось нового, реінкарнація, зміна. Тут може бути у всьому. Там далі будемо дивитися і будемо цю карту підставляти ще. Буде зміна у всьому. Так, важливі події на місяць. Які важливі події на місяць для стрільця? Переживати про щось будете, накручувати себе. Ви себе не накручуєте, все буде добре. Накручувати будете по прошлому. Але ви успішні. І все, що захочете, можете зробити. Карта успіху. Якщо будете діяти, будете успішні. Якщо будете тільки думати, переживати і думати про прошле, що десь колись щось у вас погане сталося, значить карта кінця якраз і каже, прийде кінець. Недобре, можна так сказати. Накрутити себе так можете, що можете лягти в лікарню навіть. Відкиньте оці самонакрутки свої і не думайте про те, що колись було. Ви так як загорожуєтеся і думаєте, щоб знов таке не сталося. Але ще, ще карта каже, що ви, ви повинні від цього освободитися. От не думайте, освобождайтеся від цього, що було. Виграйте цей бой. На відносини, в яких немає відносин. Дивимося стрільці, на відносини, в яких немає відносин. Кінець. Ну, початок відносин буде, але такий може бути початок, що от як почалось, так і закінчилося. От відносини такі у вас випадають. Тут почалося, тут закінчилося, тут почалося, тут закінчилося. Якось так, знаєте, е- карта того, що людина, е- людина отримує інформацію, починає щось нове, а не бачить того, що крутиться кром неї. От ви просто не замічаєте, карта банкротства. Біля вас все є, але ви його не бачите, проходите мимо. І по пажу мечів якась іде у вас інформація, і ще кажуть по цій карті, що там, де я, там і ссора. Можете посоритися по любій причині. От так ссора, банкротство, кінець. Отношення почалися і зразу їх загубили. Але енергія у вас є, початок є. Можете продовжувати, ну, Як кажуть, не будьте імпульсивними, перед тим, як щось робите, думайте. Стрільці, в кого є відносини, що їх чекає. Стрільці, у кого є відносини, любов чекає, зустрічі чекають. Хто на відстані, можливо, зустрінеться. В декого можуть і зміни бути. Але ще карта каже, вас інтуїція підказує, що не так. І може якийсь, можливо, вибір буде по любові. Ну, кожного своє. Якісь оморочки, вибор. У декого будуть даже, як... Ну, ви навіть самі як догадуєтеся, що є якийсь вплив магічний. На вас магічний вплив. Якраз по любові випадає. Здалека. Хтось робить здалека магічний вплив на вас. І так може бути. Але ви вирішити цю проблему можете, тому що випадає карта «Я жертва», але якщо я роздивлюся і подивлюся по-другому цю ситуацію, я можу прийняти правильне рішення і вийти з цієї ситуації. Ну, у кожного своє. Тут і любов буде, і от зустрічі, і от хто чекав когось дуже здалека, ви якраз зустрінетеся. Ну, а в других буває і похуже. У кожного своє. Дивимося для тих, хто шукає роботу, да? Стрільці, для тих, хто шукає роботу. Ну, ви знаєте, вас можуть і обманути. Карта каже, що хтось може предложення вам робити, дуже лісне предложення. Ну, таке, знаєте, як нібито отак манна небесна з неба звалилася, от нічого не треба робити, а куча грошей, да? Ну, от може бути обман у цьому. Але якщо ви бажаєте, то ви можете навіть якоюсь хитростю, обманом отримати щось своє, виграти, як кажуть, перший раунд на собеседуванні і бути в задоволенні. Ну і карта каже, що успіх, задоволення, гарні емоції, тут у вас все випадає так, як положено. Оставить бідність і йти далі. Для тих, у кого є робота, подивимося. Стрільці для тих, у кого є робота. Тут різні роботи випадають. Ну, більше всього випадає тут робота з людьми. Це може бути воєнний, це може бути лікарня, це може бути якась, можна сказати, даже люба, даже стоматологія, щось там, типу такого, всякого, що не візьми, даже землеміра якогось. Робота з людьми випадає. От людина творить, щось робить. І помірність надовго. Надовго. Але дехто закривається у вас. От каже карта, я закриваюся, тому що мені так вигодно. Тому на роботу можу не піти, то ще щось придумати, щось зманіпулювати, сказати, що я от захворів або ще щось. І ще перекласти вину на когось, я не винуватий. Ну і так може бути. А які проблеми чекають? Які вас чекають проблеми? Стрілець, які чекають проблеми?
І переміни, да? Які чекають проблеми і переміни. Ну тут больниця може випадати. Больниця може випадати. І, як карта каже, пауза під загрозою. Якщо у вас якісь стосунки там е, і так далі, то починайте. От, ну, карта каже, починайте нову роботу, отримайте результат. Починайте стосунки, отримаєте результат. Любов, радості, все буде. Е, но е, можете й захворіти. Але карта каже, що ви вилікуєте, вилікуєтеся, це не проблема. Вилікуєтесь. Тільки треба почати це робити. По королеві монет це правильне лікування, а по королеві кубків ця карта каже е, гарні емоції. Це ж карта емоцій. Ви навіть самі будете так емоціонально задоволені, що будете розказувати і казати, що отак швидко вилікувався від тої хвороби, що навіть не думав. Але пережидання теж. Якщо ви щось чекаєте, пережидаєте, от знаєте, ранена душа в людини, от вона чекає, пережидає, проблеми з душою, от її там бросили, тільки все. Ви можете швидко виздоровіти і вийти з цього положення. Так що не переживайте, у вас все буде добре. Так, що чекає по фінансах? Що чекає по фінансах стрільців? Ну, що якась карта випала? Ну, енергія, там де енергія, там де там і гроші є. Ну, проблеми будуть тут. Проблеми будуть, але ви з них можете вийти. Вам навіть якась інформація може прийти та, що вам допоможе вийти з цих проблем. Нібито, знаєте, ви як ловите з паутини, з інтернету всю інформацію, яка є, але проблеми у вас будуть. По фінансах будуть проблеми. Ну, ви енергійна людина, людина дій, швидкості, руху. Навіть якщо на вас навалиться декілька проблем, ви їх все одно рішите, але знаєте, як рішите? Ну от, я б сказав, не, не дуже і довго. Рішите. Всі проблеми, які наваляться, ви їх поборете. По цій карті поборете. Хоч це кризова карта, але все одно по ній бореш всі проблеми і ще навіть отримаєш тріумф, лав перемоги. Ну, от знаєте, побіждаю. По тузу мечів нічого не було, але я от можу навіть метою боротьби отримати успіх. Успіх. Так що отримуйте успіх і будьте при фінансах. І заходьте до мене на розклад. Так, здоров'я, карта застереження. Для стрільців здоров'я, карта застереження. Ну, карта застерігає вас не робити поспішних, ну, навіть не поспішних дій, рішень, а от дій. Не, не рухатися швидко. Не бігайте, як шалені, бо падете десь і той. І е, держіть емоції при собі. Не питайтеся когось там приручить, Наприклад, зятя або ще когось там. Приручить. Бо може десь колись вкусить вас і будете потім не раді. І от бачите, тоді теж проблеми такі випадають. Так що таке то? Але тут більше карта випадає як енергії. Енергії. Не розтрачуйте її зря, цю енергію. Не розтрачуйте. І не пускайте свою енергію масовано десь. Ну, знаєте, у всі сторони. От хочу і тому, і тому, і тому допомогти. От так швидко раз розтратили енергію, потім не знаєте, що робити. Але ви сильні. Карта сили випадає. А там, де карта сили, значить це карта восстановлення бистрого. Так, що потішить і порадує вас. Стрільці, да? Що потішить і порадує вас. Переїзд, робота і фінанси. Будь знаєте, як з неба звалилися. Заглянули в карточку, а там фінанси. Допомога прийшла. Заглянули в карточку, а там раз, знов допомога прийшла. Зарплата, пенсія і так далі, виплати. Можливо, щось продали. От карта каже, я дуже довго добивався цього і продали щось. Раз і гроші є. Вісімка монет каже, дуже-дуже довго трудився чи трудилася, а раз фінанси прийшли. Це все вознаградилося. І я уйду туди, де мені буде краще. От порадує вас. Переїзд може порадувати. Переїзд. От переїхали за границю, появилась робота. Тяжко трудюсь, але я знаю за що. От отримую величезні кошти. Прям такі, знаєте, дуже великі. Заробляйте, і хай у вас будуть кошти. І приходьте до мене на розклад. Так. От вас потіше все тоді. Так, застереження на місяць. Застереження на місяць для стрільців. Якщо думаєте кудись переїхати, то спочатку подумайте. Ну, тут карта переїзду випадає за границю. Да? За границю. Але чомусь важко буде. Це може для чоловіків. Двійка жезлів каже, я в застої. Я в застої. Думаю, куди мені? От подумайте добре. Тут застереження, можливо, вам не потрібно дуже переїжджати зараз, поки почекайте. Але четвірка монет каже жадність. У вас, е, знаєте, ця карта каже, жадність фраєра погубить. От. Мені е, жалко, не хочеться оставляти своє місце, і я буду сидіти до останнього, хоч мені й важко.
Ну, можливо, вам треба вже рішитися. Двійка жезлів каже про те, що ви думаєте і не можете рішитися десь поїхати. А якщо по застереженню, то може вам вже пора поїхати. Не, скільки вже можна думати? Тому що далі випадає, я знов хочу стабільності і не хочу руху. От якщо далі карту прочитати, то може стоя поїхати. Не стоя вже постійно сидіти на одному місці, важко сидіти. Ну тут випадає, так. Да. Світ. Переїзд там, де переїду, буде краще. Ну, якось так. По четвірки монет. Фінанси тримати. Тут карта каже, застерігає, що не тримайте фінанси. Тут тримаєш, а робимо наоборот. Не тримайте фінанси. От не держіться за останню копійку. Вам тяжко. Підіть туди, де вам буде легше. Ну, якось так. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки і пишемо коментарі.